Пошли, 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 давай.
Ну? Готов?
Да.
Ну, вроде бы...
Прильота, да?
Да, блядь, нема прильота.
Побежали, нема времени, побежали, давай.
Давай. За мною.
Туда, туда, туда.
Де ранений? Сюда.
Тут еще. Еще осколок,
Хорошо.
Сука.
Нам еще один доктор нужен.
Ухо, ухо.
Ще є хтось ранений?
Да, он пацану хуёво.
Ухо.
Просто хуйово чи він ранений?
Приход был близкий.
Тяжелая контузия.
Может быть, баротравма.
Вот так нормально? Мышцы. Ну, ну, на чашечке.
Двумя руками держать не будет.
Ще.
Як На чашечке.
Це я побачив, все тут хорошо. Покажіть мені того, що з вухом.
Ухо доктор возишь и не возишь. У него ж, видите?
А, я думав, ще хтось.
Сукровица ж, блядь. Ну, не чую на нем.
А, ні, тут барабанна перетинка пошкоджена і внутрішнє вухо. Треба. Ми його зараз заберемо.
Ну, я понял, хорошо.
Так, что мне брать с собой?
Телефон, вещи, воєнник, документ. В кого?
Рюкзак.
Верне, а світло десь в когось є?
Лично бери только и все.
Дай світло.
Сашка, что?
Чи не бачу.
Саня.
Ну, ця барабанна перетинка ціла і не тече нічого. А ця?
С этой стороны.
А ця ціла. Ні, там може приглушило тебе, а? А цього нема. Я тобі зараз укольчик зроблю.
Да, у меня там в рюкзаке есть.
Да, йому спирт в нього є. А хто вчора пив?
Вот.
Поможіть, пожалуйста, дихніть йому на це.
Вот, вот, вот мой рюкзак, вот.
Зайди. Ляж по поспи, але так, щоб подушка. Візьми, візьми подушку під спину, щоб голова була вище. І попробуй поспати трошки.
Медики прийшли?
Да, вже все забираємо. Пішли, пішли, виводимо його.
Я позвав медиків.
Запригай. Все? Да, поїхали. Ні, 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 воно. А тут воно набрякло. Воно набрякло. Але башка болить, ні? Ні. Ми зараз на, знаходимося на стабілізаційному пункті п'ятдесят сьомої бригади, куди ми доставляємо наших поранених з поля бою і з будь-яких місць, де вони отримують поранення.
Що зараз трапилось?
Власне, почався артилерійський обстріл в тому місці, де ми проживаємо. Це один із підрозділів, який знаходився неподалік. І їм не пощастило, до них в двір прилетів артилерійський снаряд. Там був один поранений і двоє контужених, тобто в них були забої головного мозку і трошки там пошкоджені барабанні перетинки. Ми стабілізували його одразу, нам пощастило, йому пощастило, що він живе недалеко від нас, що ми змогли до нього підбігти буквально за три хвилини від поранення. І зараз в цьому стабілізованому стані перетранспортують його до військового госпіталя. І так ми в ньому і будемо працювати. Закинемо його туди.
Триста забрали, він у нас, веземо далі.
Школа всередині остався. Мені здається, що да. Ні-ні-ні. Просто мені здається. Моя специфіка така, що от зараз у нас в дану секунду є троє поранених, двоє поранених, один травмованих на полі бою. Конкретно, от, поки ми розмовляємо. І з хвилини на хвилину я отримаю сигнал через рацію, по якій мені скажуть, що мені пора за ними виїжджати. Я приїжджаю, там обстріл. Досить часто ми навіть не доїжджаємо до них. Ми вилазимо з техніки і далі йдемо пішки, тому що для техніки небезпечно в нього влучить. І ми між ямками там ховаючись. Питання, я от тиждень назад вивозив такого цікавого пораненого, де ми мусили просто в ямі від міни сісти. Я от в цій ямі ми вдвоє лягли, я його мотаю, а навколо літають снаряди, танки намагались по нас тоді стріляти.
Ви що, мені їсти принесли?
І пожарив.
Та боже, який кошмар. Ну що?
Картошку пожарив.
А що, ми винен робити?
Та ну боже, просто я в шоці.
Візьми з стола.
Я...
Ей! Візьми з стола.
Олег, так поїжте зі мною, я все я можу там.
Дякую.
Зараз ваше ще керівництво прийде, скаже, мало то, що приперлося, <laughs> її кормять.
Не.
Його пожарили вже, да?
Так. Ай-яй-яй. Це мені?
А, а, а де вони?
Чи не мені? Робота мені чи не мені?
Да, мені. Контужений?
Да, прилетело, прилетело сто два. Давай.
Багато було контузій?
Да.
Третє.
Та ні, це вже, мабуть, седьма. <laughs> Седьма.
Ого. Я Олег.
Ваня.
О, водичка в тебе за спиною, держи. Цю вип'єш, зараз тебе завезуть. Як його?
Ти забереш или нет?
Да, да, позивний його як?
Кузя. Ну, я себе нормально чую, я лучше піду это. Я тільки з госпіталя, братан, я тільки з госпіталя приїхав.
Так я теж з госпіталя.
Один день я опять я туди, я не поїду туди.
Ну що, понравилось в госпіталі?
Ні, в мене кожен виход я... Зачем?
Який бригада? Яка бригада?
шістсот вісімдесят три. Д С Т У.
Д С Т У, я понял. Отдельно ту вещь треба.
Так, да я сейчас позвоню.
Так. Тільки Я понял.
нема.
Ми, ми вже веземо на цей, на ставік. Почекай, їх четверо чи п'ятеро.
Мне надо посмотреть спину.
Знімай.
Болить?
Не, шея, шея.
Та зараз заклеї, я ми поїдемо. Воно просохне, вже не трогай. Його довеземо зараз. Одевайте з собою куртку і ага. Беріть з собою. Документи у вас з собою?
Да, документы у меня с собой.
Поехали.
Коли був посадки, сильно обстрілювали.
Це вас дроном вели, так?
Що ці, Да, цілу ніч.
Наші хлопці, він був потерявся, його наші хлопці дроном виводили.
Мене було йшов, вирубило. а коли, А коли очнувся і не знаю, де я знаходжуся, везде темно.
Це часто така ситуація происходит.
Яке поранення?
У мене?
Да.
Я навіть не знаю, пуля, мабуть. Я за деревом сидів, мене в'їбало.
Згоріли наші побратими на Б М П, водій, механік водій, навідник.
Скоріш за все, кульове в, в руку. Сколько в спину? О, осколкове в спину, верніше. Проходьте, хлопці. Заходьте, заходьте, вас буде. Hello, amigo. Осколкове в спину. Ми йому заклеїли. А тут перев'язка, я так зрозумів, вже досить давно, так? Да? Ще з вчорашньої ночі пов'язка.
Ні, турнікет був.
Турнікет з ночі,
А перев'язку в машині.
А скільки турнікет стояв?
Ну, довго, всю ніч. Ви його не випускали?
Я випускав.
Випускали, так?
Далі вони в шпиталь?
Так, їх тут ще зараз стабілізують і будуть грузити на евакуомобіль і подальша евакуація.
Це буде швидка якась, да?
Так, це швидка вже обладнана машина.
Угу.
Тут ними зараз займаються хірурги, терапевти. Надають їм допомогу, якщо треба, зашивають і везуть далі. Стабілізація, щоб ми могли довести пораненого до місця.
Вони всі запам'ятовуються. Я думаю, що нові спогади витісняють старі. Е, навіть не можу сказати. Ну, напевно, найстрашніші поранення будуть най- найбільш такими, що запам'ятаються. Я пам'ятаю свого друга, якого було поранено, і він отримував десять... В десятьох місцях мені доводилося його тампонувати. Тобто це було десять отворів, настільки великих, що туди можна було затампонувати щось. І це було серйозно, і це було тяжко. Був військовий, це було, напевно, декілька тижнів тому, в якого було поранення живота, поранення ноги і поранення голови. І я пам'ятаю, що там завдання, звісно, було чим швидше його доставити, і ми старалися зі всіх сил. Але я пам'ятаю, що по дорозі намагався давати йому там колоти все, що було там, і ондансетрон, щоб зупинити ту кровотечу, транексамову кислоту, і, і ну,
Що це за препарати?
е, один протиблювотний, один проти, ну, щоб зупинити кровотечу, він який допомагає згортанню крові. І я пам'ятаю просто, що він в мене на руках помирав. І, ну, чому запам'яталося, я пам'ятаю, що я з Богом е, намагався тоді вступити в діалог і сказав: Боже, от, от я, в мене є до тебе одне дуже велике прохання, і якщо ти його здійсниш, то моє життя повністю зміниться і стане кращим. І я, в мене такий був стан, коли я його ніс і вже просто здавався, в мене не хватало сил, щоб його донести. А ще дорога була далека, і, і мінометний обстріл, і це кап... ну, і, і він же такий, що, ну, видно, що він не, не доживе, просто не доживе. І в цей момент, коли я вже здаюсь, все, не, немає більше сил, я говорю: Боже, якщо, е, якщо ти поп... ну, врятуєш те, про що я тебе прошу, я зроблю все можливе, щоб його врятувати. Я пам'ятаю, як піднявся просто з останніх сил, його тащив, і вже потім, ну, просто на колінах благав, ну тільки не помирай, там колю його далі, тільки не помирай. І пам'ятаю, що вже без свідомості, без дихання привіз на стабілізаційний пункт. Але в нас чудові лікарі, і, ну, він добре, що вітальні функції згасли буквально за хвилину до того, як я вже добрався до, до стабпункту, і вони швидко його заінтубували, приєднали до штучного кровообігу і, і його реанімували. Він ще навіть мав якийсь тиск, хоча вже серце не билось. Це просто дивовижно. І оцей випадок мені теж запам'ятався, і він був досить недавно. Він був складним, я думав, що, що я його просто привезу мертвим.
Волинь, Волинь, Хал, прийом.
Я сюди прикомандирований за власним бажанням. Я в медроті, в принципі, числюсь. Але я спитався, давайте мене будете прикомандировувати туди, де складніша ситуація. В цьому медпункті важча ситуація з складом медпункту, і я вирішив до них приєднатися і їм допомагати.
Ви до вторгнення чим займалися?
Я сімейний лікар, е, працюю в амбулаторії загальної практики сімейної медицини в Красилові на Хмельниччині. Це беру з собою, бо ми зараз будемо їхати на залізному коні, і там треба буде дуже.